Привіт! Якщо в тебе болять суглоби або є якісь захворювання суглобів, то не перемикайся, додивись це відео до кінця. Я розповідаю про психологічні першопричини цих захворювань, а також про зв'язок нашої психіки і тіла. Мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Отже, що ж таке суглоби? Суглоби – це основа нашого руху. Саме завдяки їм ми можемо бути гнучкими, рухатись і бути взагалі м'якими, бо це саме поєднання таких жорстких тканин тіла між собою, і тому завдяки їм ми можемо бути такими плавними, які ми є. Зазвичай в основі болів або захворювань суглобів лежить конфлікт самообезцінювання або, як його ще називають, конфлікт втрати віри в себе. Зазвичай люди, які мають біль в суглобах або такі захворювання, як бурсит, капсуліт, артроз, артрит, хвороба Бехтерєва, тунельний синдром, грижі, проблеми з зв'язками і проблеми з менісками, всі ці хвороби викликаються одним тим самим конфліктом – конфліктом самообезцінювання. Біологічний сенс травмування наших суглобів полягає в тому, що після травми суглоб стає ще більш товстий, плотний, щільний, і він може витримати ще більший тиск або напруження. Психологічний конфлікт може бути спричинений небажанням змінюватись, підлаштовуватись під щось, бути гнучким, змінюватись стосовно якихось ситуацій, людей або взагалі того, що відбувається в вашому житті. Біологічний сенс полягає в тому, щоб після травми посилювати функцію суглоба. Тобто після травмування суглоб зростається і стає більш щільним, більш витривалим, більш товстим, більш міцний, щоб витримувати ще сильніше навантаження і е, більшу спроможність справлятися зі стресовими ситуаціями. Зараз ми з вами пройдемось по локалізації всього нашого тіла, тому що різні наші е, частини тіла відповідають за різні процеси і виконують різні функції. Отже, шийний відділ. Там локалізується в нас конфлікт інтелектуального самообезцінювання. Зазвичай люди думають, що вони недостатньо розумні, недостатньо інтелектуальні, недостатньо толерантні, що вони ще не досягли якогось свого максимуму, що там треба ще, і там або хтось розумніший, або успішніший, ніж я. Біль або проблеми з суглобами наших щелеп. Це завжди про здорову агресію, про взяти своє.
Вціпитись в щось, щось не віддати, тобто да, утримати щось. І якщо у вас є негативні установки щодо злості, що не можна її проявляти, треба бути доброю людиною, всім посміхатись, то я хочу вам нагадати про те, що навіть зірвати з е, дерева яблуко – це теж прояв злості. Це здорова злість, здорова агресія для того, щоб взяти своє від нашого життя. Отже, плечі. Плечі, тут важливо о, знати, яке саме, ну, яке плече, праве чи ліве, тому що наша ліва сторона у правші, у правшів, ліва сторона відповідає за відносини дитячо-материнські. Тобто тут конфлікт або я погана дитина для своєї матері, або я погана мати для своєї дитини, ну мати або батько. Да? Тобто тут ієрархія йде вниз або вверх. Праве плече у правшів відповідає за партнерські взаємини. Тобто я поганий партнер, я недостатньо там хороший для мого партнера, або я там роблю щось не так. Далі. Грудний відділ хребта. Проблеми в грудному відділі хребта – це про відчуття себе приниженим, коли тебе хтось нагнув, коли ти, можливо, це, ну, такий приклад мені прийшов про те, коли люди, людина там, типу, погодилась на роботі на гірші умови, ніж вона сама оцінює свій труд, наприклад. Да? І вона відчуває це якось несправедливо, що її нагнули, що щось не так їй йде в житті. От, або ще коли людина відчуває себе підпорядкованим, да? Тобто вона начебто хоче вже там працювати сама на себе, але в неї поки що немає такої можливості, і вона там, ну, комусь підпорядковується. Наші лікті, да, для чого вони нам потрібні? Це про конфлікт неможливості обійняти когось, відштовхнути когось, тримати щось, утримувати. Да? Якщо це, наприклад, баскетболіст або людина, яка там грає руками, то це ще може бути про таку зневіру в себе, що я там ну, гірше граю, ніж хтось інший, або я недостатньо добрий гравець, або я щось зробив не так в грі. І це таке самокопання. Також конфлікт неможливості кидати, бити, штовхати. Це ще й про нашу територію обороняти, щоб відкинути когось, кого ми не хочемо бачити, да, про наші кордони. Болі суглобів, рук, пальців. Це конфлікт недостатньо спритності, тобто я там щось не встиг зробити дуже швиденько. Або якщо людина, не знаю, малює, да, наприклад, то вона зробила щось неякісно, або могла краще, і вона там про це думає, такий конфлікт зневіри, втрати віри в себе, що там вона могла краще намалювати, або там, я не знаю, хтось з дерева, да, щось робить, і там теж недостатньо добре це робить в порівнянні, наприклад, з кимось, і таке знецінення себе. Болі в попереку, болі суглобів, е, нижнього відділу хребта. Це про конфлікт сексуальності, або я недостатньо сексуален, або б я хотів бути більш сексуальною, але я там собі не дозволяю. А також це конфлікт фінансового неблагополуччя. Наші колінка – це завжди конфлікт бездіяльності, коли там хочеться втекти, а ми, а ми не, не втікаємо, або неможливості бігти, неможливості пригати, або там, наприклад, якщо це футболіст, що він там гірше бігає, аніж хтось, або ну, там дитина займається, ну, вже після восьми років, там, після десяти, займається, не знаю, спортом, що бігає там човниковий біг, да, і вона там не краще. І починається теж конфлікт самообезцінювання. От, також, якщо там погано стрибаю, всі рухи, за які відповідають наші коліна, от щось там стосується конфлікту самообезцінювання. Тобто я там недостатньо високо стрибаю, недостатньо далеко стрибаю, погано пригаю на скакалці і все таке. Гомілково-ступний суглоб. Це про конфлікт стійкості, що не можуть, людина не може утримати рівновагу, вона недостатньо стійка, недостатньо може встояти перед якимось важкими моментами, перед якимись ситуаціями. Вона, там, знаєте, є такі люди, коли їм там щось скажеш, вони то і роблять. Да? Тобто немає цієї стійкості і знання, що ти там сам знаєш краще для себе. На цьому все. Пишіть в коментарях, що вам відгукнулося, що сподобалось, про які ще хвороби робити розбори. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Також переходьте на мої інші відео про психосоматику захворювань горла, психосоматику захворювань носика нашого. Бережіть себе, будьте абсолютно здорові, щасливі і до нових зустрічей. Па-па!